Ти, надіюсь, мене не знімаєш?
Тебе, ти хочеш появитись?
Да, в такому.
Щось ти взяла моду голенька ходити в хаті.
Я не голенька. Я тільки Верхня часть.
Ну, майже. Тут дуже жарко. Я хотіла показати сьогодні. Я ж знімаю, ти говориш, будуть всі знати, що ти голенька.
Я не голенька.
Ну, майже голенька. Тут так спекотно зараз. Хотіла показати, що ми їмо. Я купила новий продукт. Ніколи не куштувала отакі от пагони квасолі. Пророща квасоля. А їх вже тут немає, вже їх виклала. Подивіться, які. Це пророща квасоля якогось там сорту. От, здається, це з східної кухні щось. І захотілося мені свинини. Я дуже давно не їла свинини. І мама мені зробила, нам зробила биточки. І така в нас страва. Картопляна пюрешка, свинячі биточки, такі малесенькі, от німецькі, здається, чи які огірочки, чи португальські. Тут зазвичай португальське, але буває інколи німецьке, голландське. І така от у нас Іспанське.
Іспанське.
Така от у нас їжа сьогодні вечеря. Така от.
Це
Я вся в подарунках. Це ці мені сандальєри моя підписниця подарувала. Такі от, подивіться, які красиві. Ой, друзі, ой, що вам сказати? Побіжу в місто. Ліфт. Побіжу в місто купити продуктів. Сьогодні молоко має бути. І оті пагони квасолі є. Дуже мені вони сподобались, ці пагони квасолі. От. Тут життя непросте, тут як щось гарне з'являється, треба швидко бігти. І тут в одному маркеті всього не купиш. Зазвичай ми в двох-трьох маркетах все купуємо. Привітос, друзяшки. Привітос. Як у вас справи? Я сьогодні, до речі, непогано виглядаю ще. Не знаю чому, але так от. Я собі подобаюсь. От. Сумка у мене в тон босоніжок. Моя суконька ця, що я тут купила. Красуня. Йдемо. Йдемо за покупками. Цей мій під'їзд, ви вже знаєте. Красивий, чистий. Такий от.
Ой, який вітер. Тут поставили нам домофон новий, нову систему з камерою. Його ще, здається, не закінчили. Вчора ставили, ще сьогодні мають прийти і перепровірити, додати щось тут. Яка система? Блок А. Вітрюгань. Aquele prédio não é abandonado. Вони кажуть, покинута будівля. Це не наша. Вона не покинута. Це наш будинок. Не треба ображати. Це будинок з важкою долею. Такий, як і ми. Тут в Кабо-Верде життя непросте. Ой, я находилась так. Куди ця машина? Ой, ця машина їде сюди. Я вирішила купити цих штук, поїхати, бо їх можуть розібрати. Прорости квасолі фунгу. Пророща квасоля фунгу. Недавно відкрила цю страву дивовижну, а тут у нас дерева підстригли, бачите? Того разу були дерева. Автобус приїхав. У мене вже гаманець розвалюється. Хто мені задонатить на гаманець? Тут маленька баночка 120, а велика 265. Оливки такі. Оливки, маслини, мабуть. Бачите. А тут різна квасоля. Чорна, коричнева, кам'яна. Називається квасоля камінь. 110, 115, 135. Упаковочка. Я хотіла побачити, чи є оця штука. Чи я ж тут купляла. Чи є вона? Чи є? А, є вона. Вона 100 ешкуду коштує. 100 ешкуду. Тут 100 грамів, мабуть. А з картою, до речі, знижкою 90.
І от кукурузка 80 escudo, 150 грам. Така от. Біла спаржа консервована. Подивіться, яка. Спаржа. Треба буде покуштувати колись. Яка вона, 235 escudo. А це от, це огірочки 235. Pepino. А спаржа нема ціни. Тут багато що в Кабо-Верде часто нема ціни. От я люблю такі от португальські коржики. 2 євро виходять. Ну, такі непогані. 2,50 дитячий шоколад. Буває різні, різні. Різні. О, я люблю і такі коржики я беру простенькі. Може, це взяти зараз? Люблю медові. Вони 111 escudo коштують. Медовички. Треба буде взяти, зробити простих. Я інколи прості робимо ми такі, як цукерочки. Кришимо, додаємо. Інколи просто із сухофруктів, а інколи кришимо, підкришимо трошки цього. Соєве молоко. Козиного молока. Одне є козине молоко, бачите? Таке, як я люблю. Я вже там купила. Воно 80 escudo півлітра. Одне залишилось. Ah, tem leite, mas eu comprei, já comprei naquela outra fragata. Lá temos perto também fragata. Chá de alecrim. Ага. Сирок, може ще сирку такого взяти? Мабуть, я ще сирку візьму. Eu quero um queijinho, por favor, daquele. Візьму сирочку. Ага, obrigada. Сирочок. Від цієї самої марки. У мене кавунчики купила. Кавунчики у нас 2 євро за кілограм, а тут скільки? Ага, а це диня. А, кавун тут теж. Там на 2, на 7 escudo дешевше. Ну, тут порізаний, я цілий купила. 2 євро за кілограм кавунчика. А диня 3,20. Ананасики такі симпатичні. Ну, цей ананас тягне на 700 escudo, на 7 євро аж. Це чималі такі ананасики. Такі от справи, друзі. Такі от справи. Купила яєчок і купила дещо. Для миття посуду засіб в нас ще є.
60 escudo. 60 центів. 60 і 67. Дешево. Скупилась. Купила 6 бляшаночок цих от отростків, пагінків. 6 бляшанок пагінків, сирок, оцей козиний і два лоточка яєць, 1000 escudo. Десь 9, на сьогоднішній курс, здається, 9,95 доларів. Отак от. 10 доларів. З неділі поїдемо в Овочеву. Овочева країна, Легуміландія. Купити сітку картоплі. Морозива сьогодні не буду їсти. Економія. Наша пошта, така от кабовердійська. А мені, не уявляєте, дзвонив мій колишній. Я не відповідаю. Почав мені писати. Таке каже, що хотів знову спілкуватися. Я кажу, чого ж ти мені по 3-4 дні не дзвонив? Не хочу. Не хочу. А це от мої улюблені квіточки тут. Подивіться, які вони ніжні. Ніжні, ніжні, ніжні. Колір такий приємний. Не знаю чому, але ці мені найбільш подобаються. Хоча тут є різні такі, бачите. Оці от дуже гарні. Такі от з плодами прямо. Дивіться, які плоди. Не знаю, чи це їстівні. Такі як помідори висять на них. Може, це і є якийсь різновид помідорів? Ха-ха. Бачите. Люди інколи їдять плоди, які ростуть у місті. А мені недавно мій колишній дзвонив. Дзвонив, потім писав. А я кажу, а чого ж ти зі мною по 3-4 дні не дзвонив, мені не писав? Мені треба була увага. А тепер двічі в одну річку не зайдеш. Не хочу з ним спілкуватися. Набрид. Він мені набрид.
Не дзвонив мені по пару днів, думав, що це нормально. А це зовсім ненормально. Мені треба увага. Стручечки. Кому прислати з Кабо-Верде насіння квіточок? Бачите, скільки стручечків є? І бджоли. Які квітки. Зараз ми сядемо на автобус. Я сідаю або на дев'яте, або на перше, які не об'їжджають. І будемо вдома. Наші квіточки. Як вони пахнуть. Листопад місяць, середина листопада. А ми живемо в такій красі. Оно, онібус їде.